Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу просто, не знаю, як правильно, Шенандо чи Шенандо, якось так. Не знаю, де правильно ставити наголос, чесно кажучи. Бачите, воно вже зараз, зараз, ну так, середина літа, і воно вже окрашується. Відрізняється воно від цих просів, а в мене їх не один сорт, тим, що воно прямо стояче, дуже гарно стоїть, не потребує опори зовсім. Листя, бачите, вже почало, воно таке бурячково, бордово, фіолетове, такий, такий колір якийсь. Чим далі туди, до осені ближче, тим воно окрашується більше. І зернятка, бачите, які зернятка ось оці, такі от вони бордові теж. Навести не зможу, воно таке мілесеньке, ну, воно просто, як хто знає, як виглядає звичайне просо, це просо, але воно декоративне, малесенькі-малесенькі зернятка і дуже-дуже гарні. І чим далі ближче до осені, тим воно стає яскравішим, забарвлюється в більш темні кольори. Ну і повторю ще, що воно дуже-дуже прямостояче. Навіть якщо великий кущ, все одно воно утримує свою форму і не треба йому опору. Дуже гарне. Скажу, що скільки років воно в мене росте, самосіву ніколи в мене не було від нього взагалі. Не знаю, взагалі від просу у мене ніколи самосіву не було, ще ні, жодне не сходило. А в мене їх сортів шість чи сім є. Так що, друзі, ось. От така краса. Просо Шенандо, Шенандо, не знаю. Ну, пишеться все одно однаково. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде Україна. І всім пока.